Вас вітає відділення фармація, де майбутній асистент фармацевта за напрямом підготовки 226 «Фармація, промислова фармація» отримає рівень освіти молодший бакалавр. Предмет фармакологія вивчається протягом 3 семестрів. З метою формування фармакологічного мислення у студента на практичних заняттях акцентується увага роз'яснення проблемних завдань з моделюванням ситуацій, наближених до професійної діяльності. Вивчаються питання взаємозаміни лікарських засобів безрецептурного відпуску та елементи фармацевтичної опіки. Після вивчення курсу фармакологія студенти засвоять класифікації та номенклатури лікарських засобів, будуть розуміти механізми їх дії, фармакодинаміку, показання, протипоказання та побічні дії. Майбутні асистенти фармацевтів в подальшому зможуть розпізнавати загрозливі симптоми при зверненні пацієнта, що вимагає негайного звернення до лікаря, проводити фармацевтичну опіку при відпуску безрецептурних лікарських препаратів окремим категоріям пацієнтів, наприклад, вагітним жінкам, дітям або людям похилого віку. Майбутні асистенти фармацевтів зможуть вибирати оптимальні напрямки лікування з використанням безрецептурних препаратів, засвоюючи індивідуальний підхід до пацієнта. Курс за вибором з фармакології називається «Фармацевтична опіка», яка допоможе студентам в подальшому здійснювати вибір оптимального лікарського препарата з урахуванням клінічної ситуації та індивідуальних особливостей пацієнта в межах концепції відповідального самолікування.